Вівторок, двадцять восьме січня на календарі. Відмітимо, що сьогодні день затвердження державного прапора. Так, у цю дату тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада офіційно затвердила синьо-жовтий стяг одним із державних символів країни. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та коротко про події, чим жили місто і район упродовж цього дня. Кременчук прощається з захисником Русланом Семеновим. Фотографували військову частину. У державній зраді підозрюють двох жителів Кременчуцького району. Віп-чиновники Кременчука вдало закрили свій фінансовий рік черговими чималими зарплатами. Ситуація з організацією навчання у Кременчуцькій гімназії номер два, схоже, набуває нових скандальних обертів. Отож, до тем оперативних. У ніч на сьогодні противник атакував країну стома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на дев'яту тридцять підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних шахедів та безпілотників інших типів у Полтавській та ще дванадцяти областях. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Два із них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі. Україна втратила ще одного героя. Кременчужани в останню путь провели Руслана Семенова. Захисник віддав своє життя на північно-східному напрямку, де загинув під час ворожого мінометного обстрілу. Провести воїна в останню дорогу прийшли рідні, знайомі та наша знімальна група. Як відбувалося прощання з захисником, дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
У боях за свободу та незалежність України загинув кременчужанин Руслан Семенов. Вірний воїн віддав своє життя дванадцятого січня цього року на одному з фронтових напрямків. Семенов Руслан Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, народився в Кременчуці, де й проживав. Навчався в загальноосвітній школі номер двадцять два, здобув освіту у професійно-технічному училищі номер двадцять шість.
Займав посаду стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового відділення. Загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Козача Локня Курської області Російської Федерації.
Через невимовний біль утрати рідні героя відмовились говорити на камеру. У полеглого захисника залишилася мати та тітка. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Руслана. Вічна пам'ять та слава герою.
Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко розповів, що російській армії вдалося мобілізувати понад десять тисяч українців на тимчасово окупованих територіях. Про це він розповів під час презентації аналітичного звіту «Мілітаризація українських дітей на тимчасово окупованих територіях України». Передає кореспондентка «Еспресо» Катерина Галко. Більше у прямій мові.
Наша задача знаходити людей, як я вже казав, і знову ж таки виявляти ключових відповідальних, а також виконавців е, примусового викрадення дітей, е, виконавців перевиховання дітей, ідеологічної обробки і так далі. Серед них виокремлювати агентуру російську і людей, які працюють безпосередньо на різні структури спецслужб Російської Федерації. Ці дані, з одного боку, ми передаємо нашим партнерам міжнародним, знову ж таки, по лінії спецслужб передаємо цю інформацію для вжиття певних заходів. Частина йде на санкції. Санкції – це довгий процес. Збирається значна база доказів. Це довго, банально. Але це елемент впливу, щоб ці люди потрапляли під міжнародні суди, втрачали майно, якщо у них є, отримали заборони на в'їзд і так далі, і фіксувалися в історії. З іншого боку, історична частина, щоб ці люди ніколи не змогли затерти зі своєї репутації свої сліди у злочину.
Мешканця Кременчука та його знайомого з Кременчуцького району підозрюють у державній зраді. Чоловіки зливали російським агентам місця дислокування військових частин. Про це інформують у прес-службі Полтавської обласної прокуратури. За даними правоохоронців, із чоловіками у месенджері зв'язалася агентка еф ес бе ер еф і запропонувала їм співпрацю, пов'язану з підривною діяльністю проти України, за фінансову винагороду. Так, у листопаді минулого року підозрювані поїхали з Полтавщини в іншу область та фотографували місце дислокації однієї із військових частин. А далі зроблені світлини через месенджер надіслали замовниці. Нині обоє підозрюваних перебувають під вартою. Їм інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану за попередньою змовою осіб. Вони працюють. Віп-чиновники Кременчука вдало закрили свій фінансовий рік черговими чималими зарплатами. Щомісяця редакція Кременчуцької газети направляє запит до міськвиконкому, аби зрозуміти, скільки грошей кладуть до своїх кишень мер міста та наближені. Цього разу журналісти проаналізували доходи ще одного фігуранта, який міцно, так би мовити, тримається за місцевий бюджет – директора комунального телебачення Сергія Перепелятника. На їх противагу проаналізуємо й зарплати директорів закладів дошкільної освіти міста. Роксолана Жукова розкаже більше.
Однозначно нам доведеться скорочувати посади, скорочувати напрямки, скорочувати пільги, в тому числі, на жаль, нам доведеться десь затягти е, пасок і зменшити фінансування. І по зарплатам точно, і по нашим зарплатам. Тобто ми уйдемо від премій, ми уйдемо від там якихось там специфічних надбавок і всього іншого.
Обіцяти не значить усе те виконати, скажемо ми на слова мера Малецького. Це так про безперспективний, катастрофічно урізаний бюджет року дві тисячі двадцять четвертого на етапі його обговорення говорив мер міста Віталій Малецький. Але на ділі маємо ось зарплата градоначальника та його заступників у грудні дві тисячі двадцять третього року. А це вже цифри за грудень дві тисячі двадцять четвертого. Так, мер Малецький у грудні двадцять третього поклав до кишені шістдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, а у грудні двадцять четвертого з того ж таки бюджету затягнутих пасків на зарплату мера пішло вісімдесят тисяч сто сімдесят сім гривень.
Ваші премії Вони просто дуже зашкалюють. Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють, скажіть?
Ну, по вісімдесят тисяч зарплати, це ж ненормально, коли пенсіонер, пенсіонер получає по дві з половиною тисячі.
Це нарахована зар- зарплата. На руки люди отримують сорок тисяч, тридцять п'ять, п'ятдесят інколи отримують в гарний місяць.
За що людям жити?
Що не місяць, то гарний для пана мера та його заступників. Так, за грудень дві тисячі двадцять четвертого року, крім Віталія Малецького, кругленькі суми поклали до кишені і його заступники. Очільниця департаменту фінансів Тетяна Неїленко фактично на руки отримала сімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять одну гривню. Секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко – сімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов після утримання податків поклав до кишені шістдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко – шістдесят сім тисяч сімсот десять гривень. Директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик отримав шістдесят шість тисяч триста сорок шість гривень. Така відкрита до людей та ЗМІ заступниця міського голови Ольга Усанова заробила шістдесят п'ять тисяч тридцять одну гривню. Руслан Проценко – шістдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Дмитро Кравченко з урахуванням усіх податків у грудні отримав шістдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Інформацію про заробітки чиновників надають не надто охоче, констатував у одному із наших ефірів головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Мерія, коли отримує наш запит, вона протягом п'яти робочих днів після дня реєстрації має надати нам відповідь. Так роблять всі інші мерії, крім мерії Кременчука. Так роблять мерія Глобина, мерія Лубен, мерія Полтави, мерія Горішніх Плавнів, але не мерія Кременчука. Вони на останній п'ятий день надсилають нам відповідь, що термін розгляду вашого запиту продовжено на двадцять днів.
І е, ми чекаємо майже місяць, двадцять робочих днів, і лише тоді вони в останній день нам надають відповідь. По закону так можна, нічого не кажу, так можна. Але е, ми ж теж маємо свої джерела, і ось джерела в виконкомі нам кажуть, що відповідь вам готова, але чекайте, коли вона вам надійде. Тобто ми розуміємо, що вона нам надійде в останній день, коли у них вже термін буде піджимати.
Та не топ-чиновниками єдиними. Так Кременчуцька газета отримала інформацію про річну зарплату директора Кременчуцької міської телерадіокомпанії Сергія Перепелятника. Із січня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року із міського бюджету пан Перепелятник отримав шістсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Тільки премії, наприклад, за вересень, директор комунального підприємства отримав у розмірі сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят одну гривню. Загалом же ось графа премій за місяцями. Суми коливаються від п'ятнадцяти тисяч преміальних і вище. Ось так за гроші платників податків створюється важливий, дуже важливий контент.
Вітаю, з вами Перепелятник Сергій. Увага! Криптовалюта обвалилась і біткоін вже менше ста тисяч доларів. Вітаю! Мене звати Перепелятник Сергій. А сьогодні дуже важлива подія в історії світу. А сьогодні інаугурація нового старого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Ще раз закцентуємо, директор комунального підприємства отримує кошти з місцевого бюджету, який наповнюють мешканці Кременчука. На противагу зарплатам топ-чиновників пана Перепелятника Кременчуцька газета писала і про заробітки директорів, наприклад, дошкільних навчальних закладів міста. Зарплата керівника дитсадка залежить від кількості груп у закладі, наявності спецгруп та стажу роботи директора. Так видання виокремило топ три зарплатних лідерів. На першому місці директорка зе де у номер сімдесят вісім Оксана Якуба з зарплатою трохи більше двохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч за рік. Друге місце за директоркою тридцять другого садочка Ларисою Маліковою. У дві тисячі двадцять четвертому році Малікова отримала на руки двісті сорок дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню. Третє місце за директоркою зе де у номер шістдесят один Євгенією Шостак з річною зарплатою двісті тридцять дві тисячі п'ятдесят три гривні. Ще раз для порівняння, річна зарплата мера Малецького за рік дві тисячі двадцять четвертий склала понад дев'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. Директор комунальної телерадіокомпанії отримав майже шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось такі цифри маємо. Висновки, як завжди, за вами. Бюджет міста, то, звісно, не резиновий. Але, як мовлять переконливо цифри, для себе та своїх має вистачити.
І про відкритість місцевих можновладців. Учора заступниця міського голови Ольга Усанова провела прийом громадян, який до цього переносився вже двічі. Традиційно до нього доєдналися й журналісти телекомпанії «Візит» та Кременчуцької газети. Однак належної комунікації віцемерки із медійниками не вийшло. Детальніше розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Зазначимо, що раніше журналісти до особистих прийомів чиновників доєднувалися на постійній основі, у тому числі й до прийомів пані Усанової, та без перешкод отримували від керівників міста відповіді на суспільно важливі запитання, зокрема з якими до нас звертаються наші аудиторії. Однак цього разу пані Усанова, так би мовити, вирішила зіграти на публіку. Щойно вона увійшла до приймальні, одразу ж показала кореспондентам на двері та наказала вийти. Попри те, що громадяни, які прийшли на прийом із загальносуспільними питаннями, присутність преси не заперечували.
Ми прийшли к вам не домой, а в гражданське місце, комунальну установу к вам на прийом.
У мене особистий прийом громадян.
Ну, якщо люди скажуть, що вони не хочуть, якщо люди скажуть, що вони не хочуть, ми вийдемо.
Вас, громадянин, особисто я прийму, але це особистий прийом громадян.
Ще раз вам кажу, особистий прийом.
Будь ласка, залиште приміщення.
Якщо люди не захочуть, ми вийдемо. Якщо люди захочуть, ми перейдемо з вами в інший кабінет, пожалуйста.
Підготуйте інший кабінет.
Ми не проти.
Ви проти.
Якщо люди не захочуть, то ми не будемо.
Ви зриваєте мій особистий прийом, якщо, якщо ви...
Нічого ми не зриваємо. Так було історично завжди і так має бути. Ви, ви не заперечуєте, тоді ми домовились.
Я не заперечую. Питання? Ага. Хто там ви перві? Будь ласка, проходьте.
Жінка не проти, тому ми можемо зайти жінку.
Так, підождіть.
Ольга Петровна, жінка перша не проти. Що ми робимо?
Ви не заходите.
Жінка не проти, у нього суспільне питання.
Ви не заходите. Якщо в неї питання до вас, будь ласка, припиніть прийом.
Ні, до вас, але суспільне питання, ще раз кажу.
Якщо питання до мене, вона заходить одна. Все, закрийте двері.
Да. Ну, суспільне вона погодила, щоб з пресою.
Закрийте двері, вона вийде і розкаже вам своє суспільне питання.
Ми хочемо почути, що ви їй скажете.
Правильно? Все. Так як ви скажете, так я й зроблю.
Олег, ну не зривайте прийом.
Аби все ж поспілкуватися з віцемеркою, ми вийшли з приймальні та зачекали кінця прийому, оскільки мали змогу поговорити з чиновницею не лише як медіа, а й як громадяни. Втім, не аргументувавши, записувати нас на прийом відмовилися, відповідно й спілкуватися також.
Нет, ну хай расскажет. Это не пресс-конференция, мы на прием. А, он держит. Он держит ручку.
Зайти туди. До побачення.
Ольга Петровна, ми на прийом до вас же ж записалися. Чого ви нас не приймаєте?
У мене не було вашого прізвища, ви не записували.
А ми просили, щоб нас записали. Чому ви не приймаєте нас як громадян? Скажіть, будь ласка.
Та ситуація довкола Кременчуцької гімназії номер два, схоже, продовжує розвиватися. І, як зауважує дехто з батьків, не на користь школярів. Серед останніх нововведень учням одного класу проводять декілька перших уроків в Академії майбутнього, куди вони вимушені їздити з Ревівки, а далі продовжувати заняття онлайн вдома та проходити на консультації уже у рідну школу. Такі турне містом дітям запропонували долати знову ж таки через незавершений ремонт укриття, кінцевий строк закінчення якого не надають ані керівництво школи, ані будівельна фірма-підрядник, пов'язана з місцевим депутатом Денисом Терещенком. Далі більше у сюжеті.
На перші уроки з Ревівки до Академії майбутнього, що розташована у колишній станції юних техніків. Іншу частину занять варто продовжувати вдома. І на окремі консультації йти до гімназії номер два. Такий графік нагадує повноцінний робочий день дорослих, говорять батьки учнів дев'ятого класу. Натомість організація навчання, як це відбувається в інших школах, досі неможлива.
Тобто таким чином моя дитина навчається майже весь день. Щоб діти навчалися в школі, у кожної дитини повинен бути присутній батько або мати. Бо під час сирен діти повинні евакуюватися зі школи.
Чому ж уже другий рік не добудовується укриття гімназії, не може відповісти і виконуюча обов'язки директора Олена Новікова. Проте наголошує, роботи ведуться.
Точних дат я сказати зараз не можу, але роботи проводяться, доставлено вже пристрій А В Р, ну тобто працюємо, рухаємося. Повинні підключити від резервного живлення на основне живлення, щоб будівля закладу було вже основне живлення на основному кабелі.
Чому зараз тоді? Та коментує, що до неї особисто щодо незручного графіка батьки не зверталися. Сама ж його вважає досить прийнятним.
Тому що перші три уроки діти повністю займаються в укритті. Далі у них година, ціла година для того, щоб доїхати додому, підготуватися до наступних уроків, і далі вони працюють дистанційно згідно розкладу.
Додамо, що Академію майбутнього і Ревівку не зв'язує жодна з прямих маршруток, а відповідно така нова зручність для школярів і батьків сумнівна. І знову ж таки, чому гімназія дозволяє собі стільки часу не завершувати ремонт, питання для всіх залишається відкритим.
Справа в тому, що міська влада ніяк не зрушує це питання, вони зовсім ніяк не впливають на підрядника, вони лише подовжують з ним договори, вони лише перекладають відповідальність за те, що не продовжується реконструкція укриття на батьків, на Лазоренка.
А тим часом, доки на укриття чекають і батьки, і діти, триває й слідство щодо завищених цін та неякісних там робіт фірмою депутата Дениса Терещенка «Естет-технолог». Варто лише сподіватися, що, імовірно, після цього справа пришвидшиться. Голова Градизької громади Мирослав Носа сьогодні був під прицілом запитань журналістів у студії «Візиту». Деталі кримінальних проваджень, протистояння з певними людьми, берегоукріплення та чи стихли пристрасті навколо під'їзду великогабаритного транспорту у селі Мозоліївка. Про все це відверто у етері «Візиту» вже в п'ятницю о двадцятій сорок. Також ми запитали очільника Градизької громади про найближчі напрямки, які мають бути реалізовані цьогоріч, та про комунікацію чинного нардепа Олексія Мовчана з тими, хто його обирав. Ось що вдалося почути.
Військові – пріоритет номер один. Заклади освіти. Хочемо ми оновити комп'ютерні класи в школах, тому що у нас там, здається, Pentium четвертий, останні комп'ютери, які є. Тобто продовжуємо забезпечувати в сфері освіти клас захисту України.
Ремонт харчоблоку. Це дуже такий глобальний проєкт, який дасть можливість готувати продукти харчування для п'яти шкіл нашої громади, а в нас їх всього десять. Далі ремонт спортблоку, нові роздягальні, душові, туалети. Так як на базі нашої гімназії, основної школи, відбуваються всі змагання спортивні. І в сфері культури також є декілька проєктів таких невеликих, які плануємо теж реалізувати. Якщо у сфері благоустрою хочемо продовжити далі робити наш центральний парк Градизька дійсно таким, яким хотілося б, щоб там гуляли діти, дорослі різні категорії. Тобто, але ця історія вже не бюджетна, вона більше спонсорська.
А чому зараз допомагає народний депутат Олексій Мовчан конкретно Градизькій територіальній громаді?
Ні в чому. Не чую, не бачу і не відчуваю його турботу про Градизьку громаду. На жаль.
З чим ви це пов'язуєте? А можливо, він допомагає іншим громадам? Що кажуть ці представники, ці керівники громад, з якими ви спілкуєтесь?
З сусідями точно немає ніякої співпраці. Мені здається, просто він втратив свій зв'язок з виборцями, з фактично з тими людьми, які його обрали, які йому довірили представляти весь Кременчуцький район.
Понад сімнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень збитків завдано державі незаконними виловами браконьєрів упродовж минулого року по нашій області. Такий підсумок підбив Полтавський рибоохоронний патруль, і за цей час було проведено вісімсот вісімдесят вісім рейдів та викрито дві тисячі тридцять шість порушень природоохоронного законодавства. Також було вилучено одна тисяча чотириста тридцять вісім одиниць заборонених знарядь лову та п'ятдесят сім тисяч двісті чотири метри сіток.
Полтавський рибоохоронний патруль нагадує, що з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на всіх водоймах Полтавщини діє заборона на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах, в тому числі з берега. Триватиме ця заборона до початку нересту, весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно на всіх водоймах області діє заборона на лов річкових раків в період їх природного відтворення та на період їх першої линьки.
Я з сонцем розмовляю на світанку. У Кременчуці відбувся творчий вечір поетеси Віти Гориславець, присвячений п'ятдесятиріччю авторки. Наша знімальна група теж була серед запрошених. Про початок шляху поетеси, перші вірші, про натхнення та зворотній зв'язок з читачами більше розкаже Роксолана Жукова.
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці, що по вулиці Європейській, цієї неділі було гамірно. Квіти, теплі слова, пісні, вірші. Поетка, членкиня спілки літераторів «Славутич» Віта Гориславець зустрічала гостей та друзів. Жінка розповідає, сьогодні може зібрати чимало однодумців на свій творчий вечір. А от перші вірші, які були написані про любов, лягли, так би мовити, у стіл.
Я написала вірш у підлітковому віці. Це були рядки про кохання, навіяні моїм сном і навіяні Поезія, яку я читала у жіночих журналах. Мені так це подобалось. І е, я спробувала, в мене вийшло. Загалом то я писала вірші про кохання і складала в своєму зошити, і ніхто їх не бачив. І так воно і залишилось, бо воно все російськомовне. Колись я мріяла про книгу, про кохання ще не все сказали.
Вже згодом змінилися теми, змінився стиль написання, каже авторка, змінилося і її бачення слів, які лягали на папір.
З двадцять другого року я стала писати українською мовою, і е, я почала писати, писати громадянську лірику, патріотичну поезію. Е, тому що такі емоції, такий час, ми дозволили собі бути вільними українцями.
Нині жінка є частиною бібліотечної родини, тож серед тих, хто прийшов на захід, були і колеги.
Завдяки вам, Віта Миколаївна, наші заходи стали більш поетичними, більш жіночими, більш яскравими. Ви яскрава жінка, ви вносите в наше життя яскраві промені.
Сама авторка віршів, які стали частиною багатьох україномовних збірок, розповідає, натхнення може спіймати її будь-якої миті – на прогулянці чи вдома. Головне – встигнути записати рядки. Так з'явилися ліричні тексти про дитинство поетки.
Було в нас чисте небо та спокійне, щасливі ранки, дні та вечори. Життя ми бачили таке надійне, лякали лише грози та вітри.
А також вірш, що став частиною збірки «Незламні», у якому авторка пише про військових та волонтерів.
Незламні наші воїни хоробрі, відкриті та сміливі в них серця, неначе ангели небесні, добрі, вони на боці світла до кінця.
Пісні, теплі слова – все, що треба талановитій авторці, було на творчому вечорі. Сама ж Віта Гориславець констатує, готова подарувати ще не один вірш свого авторства, аби тільки публіка залишалася серед поціновувачів її рядків.
І перейдемо до погоди дня завтрашнього двадцять дев'ятого січня. Протягом усього дня у Кременчуці триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря плюс шість уночі до плюс десяти у день. Вітер південно-східний близько трьох метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай середа принесе вам якомога більше позитивних та мирних новин. Тримаємося задля перемоги і побачимося уже завтра. Бувайте здорові!